А відтепер на швидку допомогу чекати доведеться менше. Адже 95 новеньких спецавтомобілів поповнили автопарк міських та районних центрів первинної медико-санітарної допомоги Вінниччини. Нові володарі отримали ключі від залізних коней з рук голови обласної державної адміністрації Івана Мовчана.
Могилів-Подільського міського центру.
Усі автомобілі були закуплені за рахунок коштів державного бюджету та передані Вінницькій області, адже найголовнішим пріоритетом залишається розвиток галузі охорони здоров'я, зміцнення матеріально-технічної бази та поліпшення медичного обслуговування людей.
Основне завдання, яке сьогодні ставить обласна влада, це якість лікування і якість послуг. Я абсолютно переконаний, що ми в цьому плані ще багато зробимо в цьому році. Є досить багато напрацювань, і якраз через те, що ми є пілотна область, у нас і багато пріоритетів в цьому плані, і багато вимог.
Окрім автомобілів для центрів первинної медико-санітарної допомоги було закуплено також 665 комп'ютерів та 35 серверів на суму майже 8,5 мільйона гривень та медичне обслуговування і інвентар на суму 50 мільйонів гривень. Тому міський голова Володимир Гройсман переконаний, що якість надання медичних послуг підвищиться в декілька разів.
Шлях до забезпечення, якісного забезпечення закладів охорони здоров'я є надзвичайно важливим, але ми його проходимо достойно. Є відповідні всі домовленості про те, що і в подальшому нас будуть підтримувати. Хотів би також зазначити, що завдячуючи тому, що ми маємо надзвичайно високий рівень взаємодії між обласною державною адміністрацією, містом, ми зможемо презентувати державі достатньо якісну систему, в тому числі на вторинному рівні. Ми над цим працюємо кожного дня. Не все вдається зробити одразу, але я глибоко вірю у те, що коли прийде момент підвести підсумки проведення пілотної реформи, ми будемо з вами найкраще.
Цього року вступає в силу закон про екстрену медичну допомогу. Тобто медична допомога розмежовуватиметься на екстрену та невідкладну. Екстрена медицина надаватиме послуги із травм, нещасних випадків, отруєнь, наслідків ДТП. А невідкладна допомога надаватиметься городянам під час загострення хронічних захворювань, тобто терапевтичні випадки, такі як підвищення температури, гіпертонічний криз. Проте у разі виявлення серйозних ускладнень сімейні лікарі зможуть викликати екстрену допомогу.
З прийняттям закону про екстрену медичну допомогу ми маємо зробити так, щоб людина мала доступ в разі потреби, тобто в разі загрози життю, до якісної медичної допомоги. І для цього ми створили і пункти тимчасового базування швидких додаткові, яких ніколи не було. На минулій сесії прийняли рішення про створення 5 станцій швидкої допомоги, а в нас було 2 станції швидкої допомоги. В минулому році, знову ж таки, на Вінницьку область отримали 40 реанімобілів, найсучасніших. А ще треба 93, щоб забезпечити екстрену медичну допомогу. Тому наше сьогодні завдання максимально ефективно використовувати ті наявні ресурси, які є, і людські, І транспортні засоби, і медичне обладнання, і медикаменти. Вперше за багато років для невідкладної допомоги, для екстреної медичної допомоги виділені кошти на медикаменти. І сьогодні наші швидкі допомоги забезпечені медикаментами для надання тої допомоги, яка потребує людина негайно.
Загалом на закупівлю 95 автомобілів «Джелі» держава витратила 6,6 мільйона гривень. Зазначимо, що сьогодні в області функціонують 35 центрів первинної медико-санітарної допомоги, до складу яких входить 262 амбулаторії та 921 ФАП. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».